Одна з найважливіших ночей для музичної індустрії відбулася у ніч із четвертого на п'яте лютого. Цієї ночі відбулася вже шістдесят шоста церемонія вручення Греммі двадцять двадцять чотири. Премія не подарувала нам чогось іконічного, як промова Кані Веста у дві тисячі п'ятому році, але Греммі двадцять двадцять чотири безперечно війде у історію не лише фантастичним виступом Майлі Сайрус із її переможною піснею Flowers в образі Тіни Тернер або татуюванням Доджі Кет на підтримку жінки-дизайнера. Тому пропоную обговорити сьогодні, звичайно ж, премію Греммі, її гостей, червону доріжку, хто які луки обрав для цієї церемонії. І пропоную сьогодні поговорити про лякаючу тенденцію екстремального схуднення за допомогою ін'єкцій оземпіку серед зірок, які з'явилися на червоній доріжці Греммі, тому що в гонці за ідеальними параметрами не всі зірки готові змагатися чесними методами. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим. Якщо так, то, будь ласка, залиште якийсь коментар, поставте пальчик догори, підпишіться, це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Перед церемонією Греммі відбулося pre-party, як і афтепаті, звичайно ж, було pre-Grammy Gala, і ось деякі фотографії гостей. Відбувся перший офіційний вихід пари Дев Камерон і Даміано Давида. Хочу відмітити, що вони дуже гарно виглядають разом, такий баланс мені подобається. Дуа Ліпа була в кутюрному червоному тренчі з елементами золотистого кольору від бренду Valentino, Вікторія Моне у Ніколас Жебран, Лана Дель Рей у кастомній сукні Вів'єн Вествуд, красуня, Кікі Палмер у кутюрному Тоні Уорд, Жанель Моне на вечірці Warner Music Group була у Давід Кома, ну а на вечорі, де вшановували Джона Плата, вона вже була у Ніколь Ен Фелісія. Меган Зе Стеліон, Сабріна Карпентер у Давід Кома, Тайла. Давайте пару слів про червону доріжку, бо саме з цього розпочиналося Греммі. Подивимося на образи, в яких прийшли селебріті на церемонію Греммі двадцять двадцять чотири. По-перше, Дуа Ліпа, красуня Дуа Ліпа була у компанії свого батька. Дуа Ліпа була у кастомній сукні від Courrèges, І кольє з двома рибами, які плавають навколо шиї від Tiffany енд Co. Хороший вихід. Сукня була спеціально кастомізована під Дуа Ліпу із колекції Spring Summer двадцять двадцять чотири. Вона була перероблена до невпізнання. Для Дуа Ліпи зробили дуже екстремальне декольте, довжина у підлогу. Саме Дуа Ліпа відкривала премію Греммі. Вона була у цікавому образі з класною фізичною підготовкою, і Дуа Ліпа виступала із попурі своїх пісень. Це «Гудіні» і нова її пісня «Тренувальний сезон», яка ось виходить п'ятнадцятого лютого, відбудеться офіційний реліз. У вбранні дубайського бренду Мармар Халім на церемонії Греммі прийшли колумбійська співачка Кароль Джі, яка отримала, до речі, свою нагороду, і <laughs> нарешті переміг не Бед Банні, а хтось інший у цій категорії. І Медісон Бір була як красуня наречена, виглядала дуже гарно. Схудла Крістіна Агілера підкреслила свою нову фігуру небесною сукнею від Standing Ground. Звичайно, всі розуміють, яким саме чином схудла Крістіна Агілера. Вона зізнавалася, що вона не може схуднути, багато давала інтерв'ю навіть на цю тему. Той факт, що зараз вона виглядає просто неперевершено у порівнянні із її попередньою формою, просто неможливо не помітити. Я сподіваюся, що всі, хто використовує подібні препарати, не матимуть в подальшому проблем зі здоров'ям, тому що це все не іграшки, ви ж самі розумієте. Співачка Грейсі Абрамс, дочка Джей Джея Абрамса у Шанель, Алекс Ерл у архівному Макквін, Жанель Моне в Армані, Брітані Колінз, більш відома як Кой Лерей у Сен-Лоран, Кінгслі Бен Адір. Обрали луки із яскраво-зеленими акцентами. Виявляється, що стиліст Кори просто скопіював образ Ембер Валетти із Met Gala дві тисячі дев'ятнадцять, навіть колір акцентної шуби, якої у подіумному образі не було. Досконала бразильська модель Алессандра Амброзіо, наче статуетка у цій обтислій срібній сукні. Кайлі Міноуг отримала нагороду в категорії Best Pop Dance Recording у Dolce Gabbana в яскраво-червоній сукні. Софія Річі з чоловіком Еліотом Грейнджем у Total Black образах. Софія була у Сен-Лоран. Дуже приємно бачити вагітну жінку, чий животик красиво підкреслено, а не оголений. Ну, можливо, ми вже просто звикли до всіх образів Ріани, <laughs> до останнього образу Сьюкі Уотерхаус, яка також у неї були оголені частини, і тут повністю закрита чорна сукня Софії Річі від Сен-Лоран дуже сильно відрізняється, напевно. Красуня sza була у Андреа Брока. До речі, був такий смішний момент, напевно, коли її оголошували, вона знаходилася десь поза або вийшла, ну, можливо, вийшла у вбиральню, тому що вона вибігла на церемонію до ЛІЗЗО, яка вручала їй нагороду з телефоном, вона була не підготовлена, зізналася, що, каже, я, мабуть, все вже забула, але була на емоціях, вона сказала свої слова вдячності, зізналася у любові до Тейлор Свіфт, от, і, отримавши свою нагороду, щасливо побігла далі.
Періс Хілтон була разом на премії з чоловіком, але позувала не з ним. Періс була так в образі русалоньки. Донька Майкла Джексона і Дебі Роу, Періс Джексон, була у дуже спокійному образі від Селін, який підходить, до речі, до її прикрас у стилі бохо. Гайді Клум знову була з акцентом на бюст. Також музикант Джон Ледженд і його дружина, супермодель Крісі Тейген. Стильна парочка, вони весь вечір підтанцьовували, посміхалися, також класний вайб від них. Мексиканський співак Песо Плума був у образі із останньої колекції Louis Vuitton Fall Winter двадцять двадцять чотири. Буквально від-, недавно відбувся показ, він уже його вигуляв. Сестрички Голі Бейлі в Гуччі і Хлоя Бейлі у Гурав Гупта. Не можу не відмітити, що Голі Бейлі після народження на початку січня синочка виглядає просто чудово. Ice Spice у костюмі Baby Phat. Це легендарний бренд нульових, жінки, на яких тримається сучасний світ, красуні Тейлор Свіфт і Лана Дель Рей. Лана, як завжди, була вірна своєму стилю, вона була схожа на чорну лебідку. Тейлор Свіфт була у Скіапареллі, Тейлор <laughs> у залі була із віялом цього разу. Вона, напевно, більше не допустить помилок Золотого глобусу. Також було мило дуже спостерігати за тим, як Тейлор Свіфт поправляла зачіску Лані Дель Рей. Кайлі Міноуг, до речі, порушила дрес-код. Кайлі з'явилася на килимову доріжку у яскраво-червоній сукні. Вважається, що відтінки червоного неприпустимі на таких заходах. Людвіг Йорансон із не таким довгим, як завжди, волоссям забрав свою статуетку за найкращий саундтрек для візуальних медіа у костюмі від бренду Марні. Людвіг, до речі, боровся саме з собою в цій категорії, тому що, крім саундтреку до Оппенгеймера, він претендував на перемогу із саундтреком до другої «Чорної пантери». Незвично було бачити цього шведа із укороченим волоссям. Він подякував батькові, який у шість років навчив його грати на гітарі і знаходився також у залі. Найкращий і найсміливіший образ цього вечора однозначно забирає Майлі Сайрус та її наряд від будинку Maison Margiela, сукня авторства Джона Гальяно за мотивами Клеопатри із колекції Джон Гальяно Fall Winter дев'яносто сьомого року була зроблена із чотирнадцяти тисяч англійських шпильок і антикварного каміння. На створення такої сукні пішло шістсот сімдесят п'ять годин ручної роботи або цілих двадцять вісім днів. Команда Maison Margiela уже поділилася процесом створення сукні для Майлі. Взагалі, я рада за Гальяно, за його повернення. В останній кутюрній колекції зберігся тандем Maison Margiela і Джон Гальяно. Хочеться сказати, що, блін, який крутий початок у Джона Гальяно у дві тисячі двадцять четвертому році. Скоро, до речі, виходить фільм про Джона Гальяно під назвою High and Low.
Джон Гальяно, оскароносного режисера Кевіна Макдональдса, картина, в якій знялися такі зірки фешн-індустрії, як Наомі Кемпбелл, Кейт Мосс, Бернар Арно, Шарліз Терон. Довжина десь дві години, тому однозначно чекаємо. І її виступ омаж Тіні Тернер був просто феноменальним і є однією із тих точок, які найбільше запам'яталися у цій церемонії. А ще Майлі Сайрус єдина, напевно, в залі, хто худнув не на Оземпіку, а обмежуючи калорії, збільшуючи свої фізичні навантаження, тому саме у Майлі був найкрасивіший і найстильніший образ. Під час свого виступу вона була у Боб Макі. Дуже читався омаж до творчості і особливо живих виступів Тіни Тернер. Отримуючи нагороду за найкращу платівку року, Майлі Сайрус вийшла на сцену у паєтковій коричневій сукні з високим розрізом від Гуччі. За другою нагородою у категорії «Найкраще соло поп-виконання» артистка вийшла вже у чорному блискучому комбінезоні від Tom Ford. Четверте вбрання Майлі змінила задля виконання свого хіта Flowers. Міні-сукня від Bob McKee підкреслила неймовірне тіло співачки. Також зірка примудрилася вигуляти ще один лук від цього бренду – мережевний комбінезон і бра. Ютуберша Теса Брукс у гарній сукні від Raben Fall Winter двадцять двадцять три і в не дуже гарному виконанні. Келлі Осборн була відвал, яка дуже гарна, з класною зачіскою, з клатчиком. Реперка ЛІЗЗО упакувала свої пишні форми у шкіряну сукню із шворками на грудях і промовистим розрізом. Ходять слухи, що, можливо, ЛІЗЗО також почала користуватися Оземпіком. Нехороша ця тенденція, тому що невідомо, як це далі буде впливати на організм. Олівія Родріго у архівному Версаче тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і у червоній сукні від бренду Наем Кан під час виступу із піснею Vampire. До речі, Тейлор Свіфт підтримувала Олівію Родріго стоячи, бо ходили слухи, що між ними там щось відбувається, але здається, що все нормально, і Тейлор із Олівією Родріго гарні відносини. Доджа Кет також привернула увагу ім'я дизайнера Діану Фіндікоглу. Я сподіваюся, що я правильно вимовляю, тому якщо десь помилилася, вибачайте. Доджа Кет дала підказку про ім'я дизайнера своєї сукні на своєму лобі. Керолайн Полачек у фантастичному вінтажному творінні від Олівер Тейскенс Fall Winter тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Такий наряд дійсно дуже підходить якось її аурі, її внутрішньому світові. Шарлотта Лоуренс у кастомній сукні від Родарте, а Кейт Грем була у цікавій сукні від Стефан Роланд. Біллі Айліш була у образі від Віллі Чаварія і бомбері Chrome Hearts і виступала на сцені з піснею What Was I Made For у образі Барбі із шістдесятих у стилі лебідок Капоте. Тайла, яка отримала в двадцять два роки свою першу нагороду, була у Версаче, натхненним нульовими. Вікторія Моне в ательє Версаче з донечкою Хейзел, яка, судячи з усього, не дуже Була задоволена тим, що відбувається, увагою фотографів. <laughs> Малишка трішки хникала. Абсолютно розумію дитинку, не всі таке люблять. Бойфренд Вікторії Моне Джон Гейнс прийшов підтримати дівчину. Він відомий зараз тим, що знявся у рекламному ролику алкогольного бренду Ісерей. Після цього дуже багато хто на нього звернув увагу. Бібі Рекса у луці від британського модельєра Роберта Вуна. Нагадаю вам про його останню яскраву колекцію на кутюрному тижні моди у Парижі. Інді-рок супергрупа Boygenius, Жюльєн Бейкер, Фібі Бріджерс і Люсі Дакус. Дівчата були просто фаворитами у категорії рок, тому що отримали, здається, три вони статуетки отримали, якщо навіть не більше. Красуня Меріл Стріп була з зятем Марком Ронсоном. Саме Меріл Стріп вручала нагороду Майлі Сайрус, а, а другу нагороду вона отримувала у сукні від бренду Gucci. А Бейонсі вже вигулювала подіумний образ із останнього показу Луї Вітон Фаррела Уільямса. Бейонсі була з білявим волоссям. Ми знаємо, що Бейонсі готує до запуску лінійку доглядової косметики для волосся. Вона також була у ковбойському капелюсі. Ну, а їхня старша донечка Блю Айві виходила на сцену разом із батьком. Дівчину розкритикували за декольте, хоча сукня була довга, закрита. І мені здається, що вона личила їй, але докопалися у коментарях, що, можливо, варто було їм одягнутися трішки навпаки. Селін Діон, боже, як я <laughs> рада була її побачити. Вручала вона нагороду Тейлор Свіфт. У зв'язку з цим навіть є там невеликий нюанс, невеликий конфлікт. Селін була у кутюрі Валентіно із останньої колекції. Деякі люди писали також, що їм не сподобалося, що Селін Діон вийшла на сцену в пальто. Я думаю, що абсолютно не нам судити, хто в чому виходить. Були гірші набагато-набагато виходи. Маємо радіти її появі на церемонії такого рівня. Це набагато-набагато важливіше, а такі коментарі є абсолютно недоречними. Я дуже сильно рада її бачити. Мені аж якось на душі так стало тепло, коли побачила її. Здалося, що в неї є шрам на грудній клітці, але потім, там, де вона вже виступала, можливо, його загримували, його не було видно. Я від усього серця бажаю Селін гарного самопочуття і довгих-довгих років життя, зважаючи на її страшний діагноз. Окремо хочу поговорити про Майлі Сайрус. Однозначно зіркою Греммі двадцять двадцять чотири є Майлі Сайрус, тому що це був її вечір, це був її тріумф, вона сяяла, вона показала світові свого хлопця, вона показала свою чудову форму, змінила п'ять образів за ніч. Це і Мезон Маржела, і Том Форд, Боб Макі, потім ще раз Боб Макі і Прада. Видно, що Майлі зараз кайфує від себе, кайфує від того, що відбувається разом із нею, від того, яких вершин вона досягла, як наче вона просто розслабилася, пливе за течією, і доля Просто йде назустріч їй, нагороджує її якимись подаруночками, номінаціями, перемогами, тому що вона дійсно цього заслужила. Відносно форми, виглядає неперевершено, виглядає перфектно. Якщо ви пам'ятаєте, у пісні Flowers у неї є така фраза «Я можу любити себе краще, ніж ти». Одразу з'являються у цій фразі нові сенси. По-перше, лише така сильна жінка, як Майлі Сайрус, могла написати пісню «Помст» своєму колишньому Ліаму Хемсворту Flowers і виграти за це Греммі. По-друге, просто браво її працелюбності, тому що, дивлячись на рельєф, на рельєфне тіло, рельєфні плечі, на її досконале тіло, приходить розуміння того, що з того часу, як знежирене тіло стало ще одним товаром, доступним для купівлі, зірки просто перестали бути недосяжним ідеалом. Кілька уколів Оземпіку вирішують цю проблему. Швидке та ефектне схуднення знаменитостей більше не викликає такого захоплення. І тільки таке тіло, як у Майлі Сайрус, купити все ще неможливо. Таке тіло викликає тепер справжнє захоплення, тому що видно, скільки в нього вкладено характеру, терпіння, витривалості і праці. Зрозумійте мене, будь ласка, правильно, але порівнюючи, наприклад, форму Майлі Сайрус, якою ціною вона досягнута, і форми тієї ж Крістіни Агілери, Опрі Вінфрі і Кайлі Дженнер разом взятих, не можна їх навіть порівнювати разом. Звичайно, її шалена форма викликала ажіотаж у соціальних мережах, і багато дівчат, підписники, фоловери захотіли дізнатися, як досягти такої феноменальної форми. Улюбленим видом активності Майлі є аштанга, це спортивний стиль йоги, спрямованого на поліпшення розумового і фізичного здоров'я. У лютому дві тисячі двадцять першого року Майлі ділилася відео, там, де вона бігає біговою доріжкою і виконує пісню групи Bikini Kill. Видно, як сильний прес дався Майлі не так легко. Майлі почала займатися таким видом фітнесу у дві тисячі тринадцятому році і робить це і досі. Вона організувала вдома студію, аби займатися вправами, не виходячи із дому. У подорожах вона також не сидить на місці, катається на каяку по каньйонах штату, регулярно ходить у гірські походи поряд із своїм будинком у Лос-Анджелесі і не втрачає нагоди піднятися на вершину у подорожах. Також у Майлі є два поні, семеро собак, три кішки і одна свиня. Без сумніву, догляд за цими тваринками також підтримує її фізичну активність між тренуваннями, тому, що можу сказати, просто-просто браво. Запальний номер Майлі на церемонії вручення Греммі фанати згадуватимуть ще довго. Вражаючий прес, підтягнуті руки створили справжній ажіотаж у соціальних мережах. Ну і Братц також скористалися моментом. Ви, ви знаєте, що ситуативний маркетинг дуже сильно працює, і тому вони зробили ляльку у вигляді Майлі Сайрус на церемонії Греммі двадцять двадцять чотири. І щодо Майлі Сайрус, фанати впевнені все одно, що артистка захопилася забороненим методом схуднення, навіть знаючи те, що Майлі активно дуже займається спортом, вона дуже стежить за своїм харчуванням, вважають, що гострі вилиці, широко розплющені очі, кудись зниклі щоки. Тут є лише два можливі пояснення: або Майлі Сайрус справді вступила до клубу любителів цього препарату, або її особистий тренер та візажисти дуже добре постаралися. Незважаючи на всі небезпечні побічні ефекти і не дуже успішні приклади перетворення, зірки, на жаль, продовжують зловживати Оземпіком. І якщо минулого року на Оскарі лише жартували над цією темою, то, на жаль, цього року ін'єкційний препарат отримав шалену популярність у знаменитостей. На червоній доріжці церемонії вручення премії Греммі користувачі відмітили одразу декількох відомих красунь, які захопилися небезпечними уколами. Здивували публіку своїми помітно стрункішими формами Крістіна Агілера, Лана Дель Рей, Опра Вінфрі, Шерон Осборн. Хтось запідозрив навіть Майлі Сайрус у уколах для стрімкого схуднення. У соціальних мережах жінок почали звинувачувати у популяризації нереалістичних стандартів краси на шкоду здоров'ю, посипалися різного роду коментарі. Лана, і ти туди, яке розчарування, парад пластикових оземпікових ляльок на Греммі. Цього року премію Греммі мав спонсорувати Оземпік. Слово «Оземпік» на церемонії вимовляли частіше, ніж привітання. Кількість Оземпіку на червоній доріжці Греммі викликає тривогу. Це справді страшно страшна тенденція. Раніше Опра Вінфрі і Шерон Осборн, до речі, зізнавалися, що вживали оземпік для схуднення. Наприклад, Опра довгий час говорила про те, що ніколи не застосує такий спосіб зниження ваги, оскільки це є легким виходом, який має свої наслідки для людей її віку. За декілька місяців Опра скинула близько вісімнадцяти кілограмів. Звісно, у всіх виникли запитання, і тоді вже Опра зізналася у використанні препарату, але назву не стала уточнювати. Крістіна Агілера стверджує, що досягла результатів виключно здоровими методами. Вся справа у заняттях із особистим тренером п'ять днів на тиждень по дві години у залі. Також справа в довгих репетиціях для концертного туру і особливої дієти, але фанати їй категорично не вірять. Келлі Осборн також здивувала своєю фігурою, своїми формами. Вона зізнавалася, що з підліткового віку була відразливою і гидкою самій собі. Вона катувала себе різними способами схуднення, а масло у вогонь підливали постійні насмішки і глузування її рідних. Дівчина зривалася, потім пробувала усілякі жорсткі дієти, консультувалася з найдорожчими голлівудськими дієтологами, але безрезультатно. Зовсім недавно Келлі Осборн докорінно змінила своє харчування і ментальні конструкції та ставлення до себе. Їй допомогло хірургічне втручання, вона перенесла операцію зі зменшення шлунку, але шанувальники підозрюють, що все одно без використання Оземпіку не обійшлося. Келлі Кларксон після двох пологів, вона хоч і позбулася двадцяти кілограмів за допомогою безлектинової дієти, але зовні вона залишалася такою ж чарівною, але не настільки худою. Бачачи Келлі зараз, її точно звинувачують у трансформації не за допомогою спорту та правильного харчування, а і за допомогою саме уколів славнозвісного препарату. Після вечірки, звичайно, відбулося ще афтепаті Греммі від Gucci і W Magazine, і там, де вирувала класна атмосфера, атмосфера кохання, і є класні фотографії Джека Антонофа, який поділився плівковими фотографіями із церемонії Греммі. Друзі, а на сьогодні це все. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим. Буду чекати ваші думки відносно церемонії Греммі двадцять двадцять чотири. Як вам наряди? Друзі, що думаєте відносно тренду зірок на легке схуднення? Як ви вважаєте, який шлях для схуднення є правильним в умовах того, що популярність змушує зірок тримати себе в ідеальній формі і в цій гонитві за ідеальними параметрами, на жаль, не всі готові змагатися чесними методами. А я нагадую вам про підтримку найсміливіших, найкращих людей нашої країни, хлопців та дівчат, які захищають кордони нашої країни, які бережуть, стережуть і наближають нашу перемогу. Будь ласка, долучайтеся лише до перевірених зборів, підтримуйте. І я вас дуже прошу не пр-, не проходити повз, е, бездомних тваринок. Я вас дуже сильно прошу, якщо є можливість гривнею, кормом, донатом, розголосом, е, пустити переночувати у підвал, підгодувати, щось покласти тепле. Це дуже-дуже сильно допоможе нашим бездомним тваринкам. Таким чином ви зможете як мінімум врятувати одне життя наших чотирьохлапих друзів. А на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі! Сподіваюсь побачити вас у новому відео. Bye-bye!